Друзі, привіт! Я хочу трохи поділитися з вами емоціями і розказати про Червоне море, і його красу, і за що так люблять туристи плавати і дивитися. Для деяких чому так важливо, щоб був гарний кораловий риф біля готелю. Розказую, що це воно таке. Коли дуже ви маєте можливість, як турист, ви зранку прокинутися і вийти на берег моря, і вдягнути спеціальну маску для снорклінгу, і подивитися, і поплавати з яскравими малесенькими рибками, такими як в мультфільму Немо. Вони дійсно такі, як з мультика. Такі яскраві, жовті, полосочку, в крапочку. І вони дуже такі цікаві, і зранку вони дуже люблять припливати до туристів, роздивлятися. І здається, що вони от-от вже близенько, протягуєш руку, а виявляється, що до них ще ну, не дотягнутися. Я, будучи дорослою, вже поїхала в рекламний тур і вдягнула маску, погрузила голову під воду. І вони настільки рибки були настільки, здавалося, близенько, там морська зірочка, там малюсінькі, тут вже більша рибка така кольорова. І я думаю, що таке, щось відбувається, я не розуміла, що відбувається. Через хвилину часу я зрозуміла, що я не дихаю. Від цих всіх емоцій я просто забула дихати. Я так зробила так і не дихала цілу хвилину. А потім така думаю: так, стоп, Олена, дихай. Я так вдих, видих, вдих, видих. Відновила дихання і вже потім почала роздивлятися. Я дуже енергійна по життю, я не люблю бути на місці, мені треба щось робити постійно. А тут, коли я побачила Червоне море, я так лягла в позі зірочки і не рухалася. Ці емоції не передати. І є такі готелі навіть в Єгипті, яких в мене туристи, коли приходять з запитом, що ми не вміємо плавати, але дуже хочеться подивитися. Є такі готелі з дуже гарним пологим заходом в Шарм-ель-Шейху. І вони кажуть, просто ми тако заходили в воду, і тут вже був скат, там були рибки, їх не дуже багато. Але вони вже попри тебе плавають. Другий варіант є такий понтон, як пірс, і він гарно стоїть на сваях, і є прозоре дно, і можна підійти і просто спостерігати з понтона на цю красу.
Це дуже круті і яскраві емоції, які неможливо забути.